Найболючіше для батьків спостерігати, як їх дитина згасає. Маленькому Олексійку Савостянику в листопаді минулого року діагностували страшну недугу – СМА другого типу. Це рідкісна генетична хвороба, внаслідок якої поступово завмирають м'язи всього тіла, що згодом призводить до смерті.
Нам сказали, що він довгенькі ножки, ніби йому було місця мало, ви мама худенька. О, надалі вже нам ніхто нічого не сказав, що там звертатись. Ми в чотири місяці помітили, що дитина е, надалі не спирається на ножки, не перевертається на бік і не стає е, ну, на ручки, як то вже в три місяці е, роблять.
Подарувати шанс на життя малюку міг тільки рятівний укол вартістю в два з половиною мільйони доларів. Відколи родина хлопчика дізналась про діагноз, вони разом з командою волонтерів відкрили збір коштів на лікування. За дев'ять місяців їм вдалося зібрати понад сім мільйонів гривень. Але третього серпня сім'я отримала щасливий дзвінок. Їм повідомили, що хлопчик виграв безкоштовний укол від компанії-виробника «Новартіс». Нині збір коштів оголошено закритим.
Ось настав той день, коли закрився наш збір е, на препарат Золгенсма.
Ми дуже раді всі.
Дуже раді вам не передати наскільки. І щиро хочемо подякувати всім нашим знайомим, незнайомим, волонтерам, рідним, нерідним. Дуже багато кого, я кажу, хочеться подякувати. Ви в нас як наша нова сім'я.
Ми дуже вдячні, що нарешті цей збір закінчився, бо це дуже важкий збір для кожної зі смайликів. І ми раді, що нам повідомили, що наш Олексійко отримає укол, що він його виграв від Новартіса. І це дуже-дуже безмежна радість для нашої сім'ї.
Зараз Олексійко разом з сім'єю знаходиться в Польщі, де незабаром отримає препарат. До тих пір малюк буде активно продовжувати курс реабілітації.
Надалі ми будемо, поки отримаємо лікування, адже, як ви всі знаєте, досить багато діток отримали лікування, але ще його не отримали. Ну, наскільки ми спитали Тетяну Олександрівну, обіцяють, будуть починати з вересня, кінця серпня, будемо надіятись.
Можливо.
Да. І доки отримаємо лікування, ми будемо і надалі відвідувати басейни, да, синок? Реабілітолога, а також хочемо відвідати дієтолога.
Після того, як малюк отримає укол, усі зібрані кошти буде переведено на лікування іншим діткам. Нагадаємо, що Олексій не єдиний щасливчик, який отримав рятівний укол безкоштовно. Не так давно, вісімнадцятого березня, шанс на одужання отримала дівчинка з Рівненщини Дана Прадунець. У неї теж лікарі діагностували СМА.
Дуже дякую всім, хто доєднався до нашого збору коштів. Він тривав дев'ять місяців. Зараз в очах в мене весь наш збір, наші ярмарки, наші скриньки, допомога людей. Було дуже багато людей. Більшість з них я не знаю особисто і, мабуть, ніколи з ними не зустрінуся. Я вам щиро дякую, що ви Допомагали мені рятувати нашу донечку. Нарешті все закінчилося і наш збір закрито. Щиро вам дякую за вашу допомогу.
Незважаючи на всі обставини, потрібно вірити в диво, бо, як показує практика, воно справді стається, і навіть в час війни. Софія Капінос, телеканал ITV.